Хто, блядь, придумав ті інчі і ті дроби, пішли ви нахер, проклинаю просто.
Які ви їбани.
Проклинаю, які ви дурні. В одному інчі дві цілих п'ятдесят чотири сантиметра. Вони хочуть, щоб ми поділили, блядь, один інч, тобто два цілих п'ятдесят чотири сотих сантиметра на тридцять дві частини і взяли тринадцять частин з тих тридцяти двох, блядь. тринадцять тридцять два, блядь. Це, це піздець, блядь. Я просто, я не можу, я не можу. Скільки це в міліметрах? От можете мені перекласти? Це треба чата джі пі ті, блядь, щоб, щоб мені об'яснив.
А ще до того всього подивіться, яка в мене хуйова борода, блядь. Чи це не, не, не при чому?
Ні, тут ні до чого. Тут не, не, не в дробах справа.
Бля.
Ну, е, тобі зроблять красоту, не переживай. І X-Tap Barbershop на Avenue X двісті сорок три. Е, Avenue X, заходьте і...
Та покажи мене трохи, мене не було дуже довго, блядь. Це не робоча сторона.
Чекай, що це в мене нечистий цей?